Добре радіо представляє, тростя Нечина. чина крізь століття привіт від предків. Печати. Багате джерело найціннішої інформації. От чому археологи та історики уважно їх досліджують. В історичній науці існує навіть особлива дисципліна, яка займається вивченням печаток сфрагістика. фрагістика. До нас печатки прийшли з Візантії та Стародавнього Єгипту. Вони засвідчували право власності на якесь майно чи справжність документів забезпечували цілість і недоторканність мішків, дверей і, взагалі, входів, наприклад, у гробниці. Як тут не згадати історію, пов'язану з похованням Ісуса Христа, коли його тіло поклали в гробницю? Римляни поставили біля неї варту та опечатали камінь, яким закрили вхід. Про це йдеться у Євангелії від Матвія. Опечатали камінь, тобто поставили римську державну печатку у щілину між каменем і входом у гробницю на глину або віск. Печатки були й символом влади. Якщо власник печатки комусь її давав, то разом із печаткою передавав людині свої права і владу. Відома печатка, що датується 1654 роком і має назву Переяславська Рада. Нею користувалися чотири гетьмани. Богдан Хмельницький, Іван Виговський, Юрій Хмельницький і Павло Тетеря. І це все наша історія. А тепер перейдемо до печатки, яку у своїй колекції зберігає відомий український геральдист Олександр Лісниченко. Він, зокрема, один з авторів герба і прапора Тростянця свого часу. Я робив передачу за участю пана Олександра. Ось що він мені розповів цього разу. Я цікавився геральдикою, а геральдика пов'язана з іншими допоміжними історичними дисциплінами, серед них сфрагістика, тобто наука про печатки. Справа в тому, що герби вони можуть бути на печатках, так само титули власників на печатках дуже цікаво іноді подаються інша символіка. Ось і час від часу я переглядаю оголошення на різних аукціонах, чатах, форумах, які стосуються, наприклад, тих самих старовинних печаток. І ось одного разу. Помітив таке оголошення, де йшлося про продаж старовинної печатки із написом «Трастянецьке імені Л'є Кьоніг і Наслідники. Звичайно, не міг пройти повз це оголошення, от, тому що свого часу е, мав честь е, розробляти муніципальну символіку для міста Тростянця герб прапор. Також був дотичним до організації перших фестивалів історичної реконструкції в Круглому дворі. Тому мав, скажімо так, якісь знання з історії Тростянця Тростянеччини, і, звичайно, я зрозумів, що це за печатка і якого періоду вона стосувалася, якого, якої промисловості важливої для Тростянеччини вона стосувалася. На той час вартість була досить таки суттєвою. Але з часом я так розумію, що власник цієї знахідки, що, як мені відомо, печатка була знайдена в землі, власник все-таки вирішив знизити ціну, почалися з ним переговори, і я вирішив придбати цю печатку з тим, щоб передати її до музею. Присвячену цукровому виробництву, шоколадному виробництву і фактично і самі постаті цукрозаводчика Кенніга Пресенці. Спочатка дуже цікава, вона досить масивна. А вона групуватої роботи, тому можна припустити, що вона не використовувалася для якихось бухгалтерських чи юридичних документів. Скоріше за все. Цією печаткою позначалися якісь, можливо, робочі речі, можливо, упаковка, коробки, щось таке. Очевидно, тут була дерев'яне дерев руків'я, яке кріпилося до печатки, але воно не збереглося. Це викликає зацікавлення парні зображення на печатці, по. Обидва боки від слова імені посередині печатки. На перший погляд, вони нагадують якісь келихи, але можна припустити, що в такий спосіб майстри, які виготовляли печатку, хотіли показати символічно цукрове виробництво. Тобто ці фігурки можуть бути, як припущення, цукровими головами. Тобто час цукор виготовлявся в такий спосіб, що ці цукрові голови продавалися, а потім були спеціальні кусачки, коли цукор подрібнювався і вже споживався їжу. Ось така історія. Впевнений що ця печатка цей свого роду артефакт знайде своє гідне місце в експозиції, присвяченій Леопольду Кенігу у музейно-виставковому центрі Тростянецькій. У передачі брав участь український геральдист Олександр Лісниченко. Автор передачі Олександр Бабуров. Тросця нечина, мандруємо крізь століття.